Так, хочу зараз показати, які переваги нас очікують, якщо ми починаємо працювати в компанії Оріфлейм. І перше, що хочу познайомити, це з кар'єрними сходинками. У нас є бали. Буковки Б Б, вони пишуться в кожному каталозі під продукцією. Їх можна буде бачити. Один бал в середньому, тут напишу, один бал в середньому дорівнює там десь в районі двадцять вісім гривень. І так, перша сходинка – це три відсотки. Що таке три відсотки? Це як от є касир, там, начальник, замначальник, адміністратор, керівник. У нас теж свої сходинки. три відсотки – це треба зробити сто п'ятдесят балів. Наступна сходинка – це шість відсотків. Треба зробити чотириста п'ятдесят балів. дев'ять відсотків – це сходинка менеджера, це сходинки ще консультанта, тобто це звичайний консультант. Це треба зробити дев'ятсот балів. Не лякайся цих балів, зараз розкажу, що це, як це робити. дванадцять відсотків тисяча вісімсот балів, премія три з половиною тисячі гривень. п'ятнадцять відсотків три тисячі балів, премія сім з половиною тисяч гривень. вісімнадцять відсотків п'ять тисяч балів, премія десять з половиною тисяч гривень. двадцять два відсотки сім з половиною тисяч балів – це е, старший менеджер. Якщо чотири каталоги підряд тримати сім тисяч п'ятсот балів, людина отримує премію п'ятсот євро і статус директор. Якщо тримати ще чотири каталоги, то ми отримаємо ще одну премію п'ятсот євро. Тобто сумарно людина на рівні директора отримує тисячу євро. Що таке директор? Це не як на наймі, на звичайній роботі. Це у нас статус, який може отримати кожна людина, яка буде працювати. Яким чином? Запрошувати людей, які будуть митися і робити товарообіг. Як це зробити максимально швидко і просто? А, і теж директор отримує в середньому від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень, в залежності від того, яка в нього команда. Бо буває директора рівно сім тисяч п'ятсот, у когось буває там вісім тисяч балів, у когось буває там десять, п'ятнадцять, двадцять. Тобто тут дохід взагалі не ограничений, він дуже не обмежений, він дуже великий. І як же будується команда? Як знайти оцих людей? Яким чином? Тобто ось є ти, і ти почала запрошувати людей. Ти сама зробила сто п'ятдесят балів, ця людинка зробила п'ятдесят, ця зробила сто, ця, наприклад, зробила двадцять, ця, наприклад, зробила там скільки? триста п'ятдесят, триста двадцять, ну нехай там сто п'ятдесят теж. Всі ці бали, вони плюсуються, тобто всі додаються. Потім ця каже, я хочу, як і ти. Вона теж знайшла там трьох людей. Ця зробила п'ятдесят, це двадцять, це сто. Ця каже, я теж хочу запрошувати. Да? І неважливо. І тобі рахуються бали оці всі, бали оці і бали оці. Тобто всі, скільки тебе буде людей під тобою зареєстровано, це твій командний товарообіг. І ці бали приплюсувались, і ми дивимося, скільки у нас буде балів а, на даний момент. Наприклад, ми приплюсували всі ці бали, у нас там, наприклад, вийшло дев'ятсот балів. Ми дивимося дев'ятсот балів, це рівень менеджера, тобто ти отримуєш дев'ять відсотків від товарообігу своєї команди. В середньому це десь людина отримує, ну, тисячі, мабуть, три, якщо не більше.
Це дуже легко і просто. Далі розкажу про це. Тепер дивись, як тільки ти стала там директором, або не тільки директором, да? Ну, ти стала директором, ти отримала свою премію тисячу євро. Як думаєш, твоя подружка, яку ти запросила, вона теж захоче? Звісно, це може бути знайома, це може бути чужа людина. Вона каже, мені теж цікаво, ми її запросили, ми отримали премію півтори тисячі євро. Далі ще одну людинку запросили, ми отримали премію плюс дві тисячі євро і вже статус золотий директор. Ми маємо пасив п'ять відсотків, тобто ми пожиттєво отримаємо пасивний дохід від товарообігу цих людей. Якщо вони працюють, а ти кажеш, я вже не хочу, то ти пожиттєво отримаєш п'ять відсотків від товарообігу цих людей. Плюс за кордон поїздку на сім днів. А, далі ще одну людинку запросила, тепер плюс три тисячі євро, це старший золотий. Ще одну, це плюс чотири тисячі євро, сапфіровий. Оце моє звання, тобто я досягла оцього рівня. І це я все теж отримувала. Тепер, якщо запрошуєш дві людини, то ти стаєш діамантовим директором, ти отримуєш шість тисяч євро і два білети за кордон. Також тобі оці люди, які будуть в глибині, да, от бачиш, тобто люди, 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 вони тобі рахуються. І за них також ти отримуєш оцей пасивний дохід. Тобто, чим більше у тебе буде людей під тобою в команді, тим більше буде твій дохід. Як легко це все зробити? Твоя задача знайти шість людей, які скажуть, що я хочу бути директором. Як тільки ми знаходимо цих шість людей, вони стають директорами, ти стаєш директором, ти отримуєш всі ці премії. Те ж саме їхня задача. Їй треба теж знайти шість людей, їй знайти шість людей, їй шість людей. Потім у цій людинки треба знайти шість, потім у цій знайти шість. І так от будується сіточка, да? Так будується команда. Тобто так, да, от пішли, пішли. Під цими людьми теж пішли, пішли, да? Чим більше таких буде людей, отак от в ширину, і отак от в глибину, тим більше буде твій дохід. Щоб ти розуміла, люди на цьому рівні заробляють в середньому тисячу євро дохід щомісяця. У нас сімнадцять каталогів, у нас сімнадцять доходів. Але якщо перевести в місяць, то це десь біля тисячі євро дохід. Класно? Я думаю, класно. Тому наша з тобою задача знайти ось таких людей. Де їх брати, що з ними робити, як їх супроводжувати. Я тебе всьому навчу безкоштовно.